Привіт, мої дорогенькі, великі та маленькі. Мене звати Тута, а це мої друзі Марічка та Сашко. Привіт!
Привіт, Тута! Привіт, привіт, Тута, привіт, друзі!
Я сьогодні для вас приготувала дуже гарну казку. Ви готові слухати?
Так, готові. Це чудово, чудово!
А ви, діти, готові? Тоді влаштовуйте зручніше, і ми починаємо. Казка називається «Хитрий кіт та миші». Один чоловік мав дуже лагідного кота, який ніколи не робив шкоди. Уявляєте, такі коти бувають. <laughs> Так, не дасть хазяїн їсти, Мурко пройде біля ласощів, навіть не глянувши.
Бувають?
Словом, тільки одними мишами і жив. Спочатку полював добре, оскільки гризунів розплодилася сила силенна. Та й сіренького кота за ворога вони не вважали. Проте з часом маленькі миші почали його боятися і з нірки не показувались.
Чому, чому?
Тому що вони боялися кота.
А,
Угу. Витнуть голівки, обдивляться навкруги і лише тоді вилазили. А зачувши кота, мерщій ховалися. Тому коту доводилось хитрувати. Лежить він одного разу і прикинувся, що спить. Ото миші повилазили, а він їх і хапає. А іноді просиджував цілий день біля нірки, чекаючи, доки з'являться сіренькі миші. Уявляєте?
нічого собі.
Та якось котик не впід... не впіймав жодної миші. Угледів тоді біля нори на даху е, хворостинку, що стирчала зі стрихи, вчепився в неї передніми лапами та й висить. Висить і не ворушиться. Цієї хвилини молода мишка висунула голову і побачила, що кит, кіт висить. Повернувшись додому, розповіла усім. Друзі, друзі, кричить, я принесла чудову новину. Будемо радіти та веселіти усі. Хм, а що сталося? Питають миші. А вона й каже, уявляєте, нашого ворога, кота величезного, повісили. Тепер гулятимемо скрізь, де захочемо. Скрізь будемо гуляти вільно. Хм, гризуни почали висовуватися з нори і потихеньку наближатися до кота. А стара миша, що за життя познайомилась не з однією халепою, наказувала нерозумним мишенятам. Не ходіть далеко, бо надурить вас кіт.
Знаю такі хитрощі. Стережіться, бо кіт дуже-дуже-дуже розумний.
І що, і що було далі?
Уявляєте? А як ви гадаєте, миші послухали стареньку мишу?
Ні, не послухали.
Не послухали. Повилазили та ще й почали дразнити кота і співати пісеньку. Жив Мурко та був Дурко, радійте миші, радійте пацюки. І вся наша природа настала тепер свобода. Бігають, танцюють, співають. Аж раптом кіт ожив, миттю кинувся до здобичі і ну ловити усіх мишей. А потім сів біля нірки стерегти тих мишей, які не сховалися. Зрозуміли тоді миші, що такого хитрого кота ніяк не обдуриш, та й перебралися до іншого місця жити. Уявляєте, яка казка?
Так.
Як кіт усіх обхитрив, так?
Він молодець, молодець, кіт.
Отож, треба завжди бути дуже уважним і пильнувати, щоб тебе ніхто не обхитрив.
Так, а я зрозуміла, що треба бути розумним.
Так, а не ходити і не дразнитися ні з кого. Ну, а зараз, після такої казочки, нам вже пора у ліжечка.
Вже пора спати.
Так, вже час лягати спати, тому ми усім кажемо на добраніч і солодких снів.
На добраніч, діти! На добраніч.
А котик все ж таки молодець.
Так, молодець.